Перше, що важливо зрозуміти, це співвідношення сторін зображення, адже воно суттєво впливає на кінцевий результат. У Midjourney ви можете вибрати пресети через простий слайдер у вкладці Create або задати конкретне співвідношення вручну за допомогою команди AR. Наприклад, співвідношення 16 до 9 краще підходить для панорамних видів, у той час як портретні формати, як от 4 до 5, дозволяють сфокусуватися на деталях. Зміна співвідношення може кардинально змінити вигляд зображення, навіть якщо використовується той самий промпт. Якщо зображення здається не тим, експериментуйте зі співвідношенням, це часто ключ до бажаного результату. Друга важлива тема – вибір моделі Midjourney. Різні версії, як от 4, 5, 6 чи 6,1, дають зовсім різні результати, навіть для однакового промпту. Старіші версії, наприклад, четверта чи п'ята, створюють більше фантазійних зображень, тоді як 6,1 наближається до реалістичності. Проте, якщо вам потрібен стилізований вигляд, ви можете свідомо повернутися до старішої моделі. У веб-інтерфейсі Midjourney це легко зробити через випадаюче меню у верхньому правому куті. Таким чином, зміна моделі та співвідношення сторін – це два потужні інструменти, які допоможуть вам досягти саме того ефекту, який ви шукаєте.